Красиво ручечки постелили, всі щасливі, всі красиві. Доброго дня, любі друзі, доброго дня, шановні гості. Любов – це прекрасний океан почуттів, який дарує блиск в очах, безмежне щастя і бажання завжди бути поруч з коханою людиною. Саме сьогодні ми з вами зібралися в цьому прекрасному світлому залі, щоб стати свідками урочистості любові, тріумфу краси, гармонії і молодості. Саме сьогодні, 9 березня 2024 року, дивовижна пара вирішила поєднати свої серця, свої долі. Дуже сильно хочеться, щоб у молодих життєва дорога була усипана пелюстками троянд і оточена вірними надійними друзями. Кажуть, що хороші друзі дістаються тим, хто сам уміє бути хорошим другом. Нашим молодим пощастило, у них є такі друзі, і ми зараз в цьому залі давайте разом гучними оплесками зустрінемо і привітаємо почесних свідків свята любові Сергія і Еліну. Вітаємо! А голосніше, голосніше! Ви дуже гарні друзі. Тому сьогодні випала така честь вам бути почесними свідками. Ми вітаємо, вітаємо, вітаємо. І саме з цього дня ми просимо вас контролювати кохання і життя наших молодят. Хай з вашою допомогою у них буде все тільки дуже добре і дуже гарно. Шановні друзі, а тепер приготуйте свої долоні і гучними оваціями в цьому залі ми зустрічаємо головних героїв того дійства, яке у нас у народі називають весіллям. Ми з вами зустрічаємо найчарівніших, найпрекрасніших, найзакоханіших і найщасливіших наших наречених, наших молодят Альона і Руслан. Ваші оплески! А голосніше! Голосніше, голосніше, голосніше! І всі разом вітаємо! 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 І я так думаю, глядя на молодят, треба голосно всім дружно сказати: гірко! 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 Ми вітаємо вас з днем весілля, ми вітаємо вас з цим прекрасним, таким світлим днем. Хай буде багато кохання, хай буде багато щастя, хай дуже-дуже багато буде у вас дітей. З днем весілля! Наші оплески ще разочок!
Злітають із прадавніх рушників на долю молодих червоні птиці. І рідна пісня «Бджола в косиці» бере з душі напої для віків. Та пісня щедра, як осінній день, легка, яскрава, як стрічки на гіллі. Заграй же, музико, клич всіх до пісень на українське сонячне весілля. Альонка, Руслан, сьогодні вас ось там на порозі нового життя в цьому прекрасному залі зустрічають найрідніші і найсвятіші ваші мами, ваша рідня. Ви до них зараз пройдете через українські обереги. Саме з прадавніх давен українські рушники оберігали людство від всякого лиха, від всякої напасті. Нехай віднині і назавжди ваша родина стане щасливою, буде жити в вірі, буде жити у терпінні і буде кохати. Я прошу вас стати під перший рушник, це рушник щастя. Нехай вам щастить, нехай щастя буде завжди у вашому житті. Хай буде щаслива ваша родина, хай буде щаслива ваша велика-велика, прекрасна, дружня родина. Хай буде безмежне щастя у ваших серцях. Наступний рушник – це рушник віри і терпіння. Віра – це перш за все вірність, тож будьте вірними один одному, і тоді вже більше ніщо не зашкодить вашому сімейному щастю. А терпіння – це ключ до всіх і до всього. Воно загартовує людей і робить їх стійкими. В обмін на терпіння ви отримаєте злагоду і благополуччя у своєму щасливому житті. Знаєте, дуже довго говорю, але хочу сказати коротко. Ви один одному вірте і один одного терпіть все своє щасливе життя. І ще один рушник, рушник останній, це рушник любові. Любов. Любов – це Бог. Тож нехай він буде разом з вами все ваше життя. З допомогою великої любові ви з'явились на цей світ. З допомогою великої любові ви знайшли один одного. Тож з допомогою великої любові ми просимо, дуже-дуже просимо вас продовжити свій славний сімейний шлях. З прадавніх давен на порозі нового життя, я вже говорила, рідні зустрічають найсвятіші, найрідніші. Ми просимо вас підійти до своїх рідних, підійти до своїх мам, в першу чергу до мам. І ось тут, перед тим, як почути слова настанов у дорогу, дуже б хотілося, щоб ви три рази низько до землі вклонилися мамам. Ребят, перший раз, не спішіть, перший раз вклоніться матусям за те, що вас народили, дали вам життя. Кланяйтесь. Вдруге поклоніться своїм мамам за те, що дали вам освіту і пустили у світ широкий, серцем своїм великим, душею своєю щедрою. Ну а третій раз поклоніться своїм мамам так, якби ви хотіли, щоб колись в далекому майбутньому вам кланялися ваші дітки. Руслан, понижче.
Зараз ми хочемо почути від вас, дорогі мами, дядя, брат, оті прекрасні слова настанов у дорогу молодятам. Я хочу, щоб зараз першою сказала мама Альони. Все, що хочеться пожелати, побажати, говоріть.
Діточки, поздравляю вас із законним браком. І дай Боже, щоб ваш брак не став дальше браком. Довгої вам і щасливої дороги в майбутньому. Всього найкращого.
Дякуємо. Мама нареченої, будь ласка.
Вітаю вас з бракосочетанням, бажаю вам здоров'я, всього самого найлучшого, щоб любили друг друга, понімали і не сварилися. Це саме головне.
Дякуємо.
Леночка, Ярослав, поздравляю вас із законним браком. Любіться, будьте любимі. Бажаю, щоб кожен день починався так, як ваш перший день, коли ви познайомилися, щоб ніколи ваші почуття не угасали, щоб вони з кожним роком, з кожним роком весілля тільки розгорялися і розгорялися. От. Всього вам найлучшого. В добру путь.
Що мені сказати? Вітаю вас. Не смійся, мені так. Вітаю вас, хочу, короче, я вже почав нервничати. Це вже все. Від душі. Щоб любили друг друга, понімали, щоб у вас все в житті складалося дуже хорошо, щоб вже заводили діточок і все було у вас хорошо.
Дякуємо, дякуємо вам і просимо вас тільки зберегти ці слова напутні в дорогу, зберегти ці настанови. Хай буде в житті так, як цього хочуть ваші близькі, як цього хочуть ваші рідні. У мами в руках святковий весільний сонячний хліб. Сонячний весільний хліб. В ньому немає ні початку, ні кінця. Молодята, у вас був початок вашого кохання, тож нехай у вашого кохання не буде кінця. За давньою українською нашої весільної традиції ми просимо вас відломити по шматочку духмяного цього весільного хліба. Давайте так, хто більше шматочок відломить, той буде голова в родині. А тепер ламаємо, да, підходимо, розслабляємося, ламаємо. Браво! Покажіть усім гостям! Шановні гості, не буде матріархата, не буде патріархата, шматочки рівні, буде цій родині правити кохання. Там є весільна сіль. Ця сіль перша і остання в вашому житті. Ми не дозволяємо вам солити один одному кожного дня. Тільки сьогодні, вперше і востаннє. Насоліть один одному. Добренько, знаєте, хто гарно любить і дуже сильно любить, той гарненько і дуже сильно солить.
Насолюйте свої шматочки. Соліть, соліть. Хорошо, Руслан любить Альону. Подивіться, як він хорошо любить. Альонка, соли теж хорошо, молодець. Тепер подивіться один на одного з любов'ю, з ніжністю і накорміть один одного цією солью. Давайте, корміть один одного. Під наші оплески підтримуємо. Підтримуємо, підтримуємо. Солоно, да? Дуже сильно солодко. Ложіть свої шматочки, весільне шампанське, воно таке бурхливе, воно таке ігристе, воно прекрасне, як все ваше бурхливе, ігристе, прекрасне життя. І сьогодні ось тут, в цьому залі, ми першим вам доручаємо, довіряємо і даємо оці келихи весільного шампанського. Запивайте сіль. І нехай солі у житті вашому не буде ніколи, ніколи. Весільне святкове шампанське до дна! І гірко, молодятам! Гірко! Гірко! Голосніше! Альонка, тепер із рук уже твоєї матусі ми просимо тебе прийняти оцей весільний хліб і оцю весільну сіль. Потримайте букет. Ні, <laughs> трішки. Да, нехай в твоєму домі на столі поцілуйтеся. Завжди буде стояти і хліб, і сіль. Похлопаємо. Свидетельниця, допоможіть. Хлібинку заберіть. А щоб вам у вашому житті не знати ні розлуки, ні горя, нехай мама зав'яже ваші руки нарядним свадібним рушником. Візьміться за ручки ось так міцно-міцно сьогодні зверху. Сьогодні на зеленому весіллі ви взяли один одного за руку. Отак, один одного тримаючи за руку, пліч-опліч, ідіть по життю. Ідіть на радість своїм близьким. Отак пліч-опліч розділяйте хвилини радості, хвилини сумнівів разом удвох. Все життя. Ходити ж так не будете все життя, да? Тому дивіться, ручки зв'язані, і ми просимо вас звільнити цей вузлик. Витягуйте тільки з допомогою тієї руки, яка зв'язана. Витягуйте ручки і звільняйте вузлик. Да. За краєшок рушничка кожен візьміться. Покажіть усім гостям. Шановні друзі, оце сімейний вузлик молодої родини. Сьогодні вони вдвох разом, ми їм не допомагаємо. Затягують його раз і на все життя. Давайте, затягуйте! Руслан, сильніше, ти ж голова родини. Ми бачили, шматочок у тебе був більший. Двома руками. Раз і на все життя затягнули. І ніколи в житті він не розв'язується, ніколи в житті його хай не торкається лиха рука. Ось так, прийдете додому, заховайте його десь там далеченьку шухлядку, хай лежить, ніколи не розв'язується. Ми прийдемо до вас у 2089 році. Прийдемо?
Це буде коронне ваше весілля. Ось там ми перевіримо, щоб він був зв'язаний такий, як сьогодні. Просимо вас, молодята, стати біля такої фотозони, біля такої красивої локації. Кохання, воно схоже на море, величезне море, бурхливе, нескінченне, начебто сидиш на березі і тебе накриває хвилею самих світлих і самих прекрасних почуттів. І тоді ти, Руслан, тонеш в її очах. І тоді ти, Альонка, губиш розум від його ніжних дотиків. І ось в цей момент ти розумієш, що це і є справжнє кохання. Дорогі молоді, подивіться на ваших гостей. Вони посміхаються, вони щасливі. Ми щиро раді за вас і хвилюємося разом з вами, тому що розуміємо, який прекрасний, який доленосний день настав у вашому житті. 9 березня 2024 рік. Шановні друзі, ми ще раз і ще раз гучними оплесками вітаємо молодят з Днем весілля! З одруженням і святом любові! І просимо вас зараз підійти, привітати, поцілувати, обняти, сфотографуватися з нашими молодими. Хай сьогодні вони отримають від вас рідних, близьких і самих справжніх друзів. Оте безмежне.